Чи зможу я влучити прямо в десятку з першої спроби? Ви на каналі Лисиця Мандрівниця, і зараз ми будемо тестувати дніпровський тир. Буде гучно і дуже цікаво. Нещодавно мені подарували сертифікат на стрільбу від клубу «Кава». І це мій перший справжній досвід у тирі. До цього лише кілька пострілів у парках, тож хвилювалась неабияк. Але все організовано на високому рівні. Спочатку інструктаж, де детально пояснили, як правильно тримати зброю, як прицілюватись і куди звертати увагу. Далі встановили мішені, видали спеціальні шумоізоляційні навушники і почали стріляти. Атмосфера драйвова. Інструктор завжди поруч і допомагає. Я навіть спробувала два різних види зброї. І в десятку я таки влучила. І не один раз. Це неймовірні емоції, які точно хочеться повторити. А ще такий сертифікат – ідеальний подарунок, бо у клубі «Кава» більше тисячі розваг по всій Україні. Від активних пригод до спокійного відпочинку. До речі, сертифікат на стрільбу в тирі коштує 1800 гривень. Це година драйву та 40 пострілів, які запам'ятаються надовго.